Це ліцей у селі Гатне Київської області. Тут підвал перетворили на сучасне укриття. Ось на цих фото ви можете побачити, який вигляд раніше мало приміщення. Директорка ліцею Маргарита Ганзя та голова селища Олександр Паламарчук спеціально для «Ранку вдома» проводять екскурсію. Ведуть нас коридором, показують кожну кімнату. Вони максимально комфортно облаштовані як для дітей, так і для вчителів. Під час повітряної тривоги або російських обстрілів учні можуть не відволікатися, а продовжувати уроки.
Якщо по троє діток сяде, двадцять сім-тридцять дітей може сісти в цьому класі. Почули сигнал тривога, вони беруть свої зошити і ручки, спускаються в цей зал. В цьому класі вони ізольовані від всіх інших дітей, які не пишуть контрольну роботу, і сидять і дописують контрольні роботи.
У приміщенні є кілька великих залів. Заходимо в один з них. Він дуже яскравий. Це для того, аби дітям легше було пережити повітряну тривогу.
Дітки можуть сидіти як на м'яких зручних диванчиках, так і на наших сучасних лавочках, які можна за одним махом руки підняти і зменшити, збільшити простір для руху. Кожна дитина слухає свою вчительку. Для кожного класу у нас окрема зона. Це ось один клас, потім наступний, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий клас.
Директорка ліцею Маргарита Ганзя показує зал для менших класів. Він розрахований орієнтовно на дві сотні дітей. Спеціально для них є підручники, а також інтерактивна дошка.
Дітки можуть підходити і пальчиками малювати якісь певні малюнки, які їм подобаються. Можемо включати програми, де мультики цікаві, які відволікають дітей під час повітряних тривог. Шум не проникає ніякий.
Підвальне приміщення під час повітряної тривоги слугуватиме не тільки укриттям для учнів. Тут можна займатися різними видами спорту в п'яти тренувальних залах.
Роздягальна. Перша – це для дівчат, в якій ще не встигли ми закупити. Купимо шкафчики для кожної дівчаток, щоб були лавочки. Окремо в них буде свій туалет і душові, дві душові кабіни.
Є укриття навіть для найменших, тих, хто ходить у дитсадок. Тут облаштували ігрову зону.
Дітки спускаються в укриття, розміщуються, сідають, фарбують розмальовки свої, шукають зручне для себе місце.
У сховищі приділили увагу циркуляції повітря, встановили професійну припливну витяжну вентиляцію з терморегулюванням повітря. Вона розрахована на площу до тисячі квадратних метрів. Також обладнали два входи-виходи.
Це укриття Має подвійну функцію. Це укриття під час повітряної тривоги, і це приміщення ще слугує для різних видів е, спортивних е, тренувань, змагань. В зимовий період також дітки могли е, продовжувати займатися різними видами спорту. І навіть в літній період, якщо вони займаються на дворі, вони можуть скористатися вбиральнями, вони можуть скористатися роздягальнями, душовими, всім іншим. Ну, скажімо так, цивілізовані заняття різними видами спорту.
Облаштування такого укриття та водночас спортивного комплексу коштувало чотирнадцять мільйонів гривень.